Сьогодні вівторок, двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, один. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія загальною площею вісімнадцять метрів квадратних на першому поверсі. Загальна площа вісімнадцять метрів квадратних. Квартира-студія, кімната разом з кухнею. Санвузол. Передпокій. В этой комнате находятся все стиральные машинки, варочные поверхности и дополнительные большие холодильники. Загальний коридор.